Друзі, усім привіт! Хочу зробити огляд ось такої побутівки. Це моє перше житло, хоч і тимчасове, для будівництва основного будинку, тим не менше. Тобто на якийсь час це буде моїм основним житлом. Розміри побутівки 4 на 2,6 метра. Це зовнішні габарити, вони трошки більше за рахунок профілю. Зараз я вам все більш детально покажу. Тобто за рахунок ще профілю воно трошки більше, але по факту розмір 4 на 2,6. Внутрішній розмір, віднімайте товщину стінок, товщина стінок 100 мм. Тобто 3,8 на 2,4. Тому що багато хто не враховує цей момент. Стандартний розмір побутівок це 6 на 2,4. Тобто у мене нестандартний розмір побутівки. Нестандартний, тому що саме такий розмір захотів я. Я попросив, щоб зробили розмір саме 2,6 на 4. 4 це щоб вона була компактна, а 2,6, тому що по 200 мм у вас з'їдає ще товщина стін. Якщо ви візьмете стандартний розмір, наприклад, так само компактно 4 на 2,4, стандартно те, що роблять, то у вас вийде всередині вже 2,2, тобто мінус по 200, 100 100, 200 мм. І це вже буде, ну, так собі. Це особисте моє прохання було. От, тобто мені пішли на зустріч і зробили саме ось такий розмір. Є різні виробники, їх дуже багато зараз, тих, які виконують, ну, виготовляють побутівки. Є хто робить з металокаркасу, з дорогих матеріалів, і така побутівка буде дуже дорогою. 200 тисяч, 300 тисяч стандартних розмірів, ну, 220 отак десь середніх стандартних розмірів, 2,4 на 6. Є ті, хто виготовляють з дерев'яних каркасів і економлять. Тобто, оскільки я інженер-конструктор, то я розуміюсь на цьому. І коли я замовляв свою побутівку, то у кожного перепитував, ну, тобто дивився, з чого хто що робить. Ті, хто роблять з дерева, вони в основному економлять на всьому. І, наприклад, використовують більш дешевий профіль і 0,35 мм, не використовують пароізоляцію, тобто десь іде економія, утеплювача 50 мм і так далі. От. Цей виробник в масовому виробництві, він робить саме от економ-варіант. Але ви можете замовити і більш дорого, тобто замовити конкретно, сказати, я хочу так і так. Більш економно, того що багато людей просто, наприклад, не хочуть витрачатись. Я вважаю, це правильно. Хтось хоче собі отримати побутівочку на якийсь час для того, щоб побудуватися і все. Тобто він не хоче витрачатись на це. У моєму варіанті ця побутівочка, домик, він залишиться по факту назавжди. Тобто і тому я попросив використати якісні матеріали, інтерметалпласт, наприклад, профлист 0,45 Україна, він іде з перламутром, я покажу зараз. Дуже гарно виглядає. Утеплювача не 50, а 100. І то я зекономив, використали те, що вони завжди використовують, вони використовують, знову ж таки, економія, м'який утеплювач. Так? Якщо більш жорсткий, це ще треба було докинути, по-моєму, тисяч 6 мінімум тисяч гривень. Тобто кожен такий момент він додає ціну. Які апгрейди конкретно робив я в цьому будинку, тобто попросив, щоб зробили. Профлист 0,45, як я вже сказав, інтерметалпласт, утеплювача 100 і обов'язково додати пароізоляцію, того що правильні шари — це коли у вас іде зовні на внутрішню. Гідробар'єр, утеплювач і пароізоляція. Тобто обов'язково це робимо, і після пароізоляції вже йде ОСБ плита. Ну а зовні, відповідно, у нас профлист. Тобто перша товщина профлиста не 0,35, а 0,45, товщина утеплювача 100, а не 50. І попросив додати, ну, тобто розміщення, де можна поставити кронштейни під кондиціонер. На чому було зекономлено і на що не витрачалось? Це двері, наприклад, якщо вони самостійно роблять, це там 1,5-2 тисячі буде коштувати. Вони роблять з ДСП і роблять поверху профіль, а якщо ви замовляєте окремо, це буде, наприклад, від 8 тисяч гривень. І також економія, як я вже сказав, це утеплювач, якщо ви берете жорсткий утеплювач, якщо ви хочете, ну там супер якість, 50 кг на метр кубічний, 80 кг на метр кубічний.
ось такий утеплювач, тоді ще докидуєте мінімум 6-8, можливо і більше тисяч гривень тільки от саме на цей будиночок. Цей будиночок обійшовся в 1500 доларів, це 62 тисячі гривень. Чому я замовляв саме конкретно, тож я обдзвонював саме от у цих людей, того що цієї фірми, того що ціна, по-перше, так, ніхто не хоче витрачати більше. Вони роблять дуже швидко, вони, тільки вдумайтесь в цифри, роблять 5 вагончиків стандартних. Так, вони економ-варіант, але вони абсолютно повноцінні в плані, що це повний каркас і все виготовлено правильно, грамотно і акуратно. От ось цей момент, він дуже важливий. От я приїжджав, тобто в будь-якому випадку, оскільки пов'язано це з моєю роботою, я хотів бачити, що тобто будь-яка фірма, що вона робить. Так, я приїхав на майданчик, я подивився, як все виконано, мені дуже сподобалось, і далі ми вже пішли говорити про те, що а давайте покращимо, тобто зробимо сотку утеплювача, зробіть для мене 2,6 ширину, а не 2,4 і так далі. Тобто це вже ось такі моменти. І давайте тепер подивимося сам будиночок. Ось дивіться, одразу хочу звернути увагу, це вже мій косяк, що я, бачите, це від вітру, от зараз є вітер, і якщо відкрити, ось, дивіться, прямо тисне вітром і приходиться ось на цей саморіз. Так? Тут треба просто поставити, купити в епіцентрі якісь п'ятачки з клейкою основою, м'які, щоб воно далі як мінімум не розбивалося і щоб м'яко було, якщо вдруг така ситуація ще раз відбудеться. А воно ж таке, це ж життя колись відкрив, завтикав і вітром двері відкриє. Дивіться, який колір. Ось такий чудовий колір, сіро-сріблястий з крапленням перламутру. Тепер давайте подивимося на саме виконання. Давайте почнемо з дверей. Ось як виконані двері. Це сам керівник будівельної цієї організації виготовляє сам. Ось такий, бачите, так? Економ варіант.
Утеплювач всередині ОСБ. Давайте я так акуратно прислоню і покажу. І це все обгорнуто профлистом. Рівний. Дивіться, все підігнано, все грамотно, нічого затікати не буде. Знизу. Тепер як відкривається, дивіться, як легесенько. Шов. Рівнесенький шовчик. Гарно зроблено. Відкривається як. Все чудово відкривається. Тепер давайте глянемо ось як зроблено, щоб не затікало на двері. І все чітко заведено під ще одну планку. Зверніть увагу на дах. Він вальцований. Мені оце рішення дуже сподобалось. Тобто завальцований дах виходить на стіни. Під нього заходить планка. Як бачите, вона законтурена, да? І сюди вставляється вже профлист. Дуже таке акуратне, чудове рішення. Ось так це виглядає. Стінка. От. Тут стіночка, тут декілька листів. З тієї сторони зекономили. Давайте глянемо, як там. Ось, бачите, один такий кусочок маленький. От, це просто для того, щоб використати матеріал. Наскільки я розумію, ось так це виглядає. Використали таку невелику ширину. Але враховуючи ціну, і дуже добре, що це зробили з тієї сторони. От дивіться, сам будиночок, да? З тієї сторони, яка по факту, ну, вона мені не потрібна, я її не буду бачити.
Тобто в основному, це ось тут ще один буде будинок. В основному то я буду заходити от звідси. Тобто цю сторону буду бачити, цю, а ця сторона особливо мене не турбує. Мітки, де іде стояк, і тут можна прикріпити кондиціонер і тут кронштейн. З іншої сторони, того що тут іде чи 100, чи 150 брус. Тепер як позаду. Ось так позаду. Петлі. Також все акуратненько, все чудово. Вікно. Так, дивимося. Теж гарно. Завели під лист. Тут підігнуто. Ось. Акуратно, симпатично. Все гарно. Тепер понизу. Ось така планочка. Просиліконена, дивіться. Ось силікон. Закрито. Вікно однокамерне, недороге. Тобто це недорогий варіант. Знову ж таки, якщо захочете, можете, я так розумію, договарюватися, просто що вони закуповують, звичайно, масово якусь кількість, так, і ну, ви можете закупити, попросити, щоб вам купили якесь більш дороге вікно, поставили двері і так далі. Підключення електрики. Також ось така планочка, міні-козирьок. І акуратна коробочка, з якої вийде кабель. Мені таке рішення подобається, що, по-перше, воно не виглядає як в стандартних будівельних вагончиках така балда от, для підключення, а ось таке от рішення. Дивіться, воно Набагато симпатичніше. Акуратна, маленька коробочка. Нічого там такого супер підключення, супер потужних кабелів не потрібно, того цього абсолютно достатньо. Відкрив вікно, запах ОСБ, щоб вивітрити приміщення. Стосовно основи під даний будиночок, дивіться окреме відео, зараз піде посилання на нього. Я там озвучив і як воно робилось, і скільки це все обійшлось в грошах. Ось я забрався на драбинку, і ми зможемо подивитися, як зроблено дах. Як виставлено рівень. От зараз вітер появляється, от вітром зносить. Основа виставлена ідеально. Ідеально рівно. Ось. Вітром зносить. Так, треба щось придумати тут, бо роздовбає мені тут профіль. Можливо, якісь такі ширші, більше накладочки, щоб більша площа була. Ну, коротше, подумаю над цим. Купив стопери, ось такі бампери на 3М-овському скотчі, тому має бути надійно. Опа, бачите, як вітром. Не до кінця закрито було, от би зараз влупило. Отже, зараз приклеїмо ось так. Сірий колір в колір самого будиночку. Ось так виглядає. Гарний такий упругий. Те, що треба буде. Якраз площа тут така величенька. Ось. Ось так це буде виглядати. А, він ще й прокручується для чогось. Є, так? Один є.
І ще один. Отак. Тепер, якщо навіть і влупи, ну, як у нас вийшло. То тепер оце буде ось так. О, гарно видно ось так. Це навіть трохи не достає. Тобто основним є ось цей. Ось чудово видно, бачите? Ну, тобто, коли вже перший, бачите, як демпферує перший, коли ось сильний буде удар, то достане і другий. Ось я сильно притискаю. Коли достане перший, то достане і другий. Ось так. Чудово. І ось так це виглядає на будиночку. Ось. Класно виглядає. Вони в колір. Є білі, є коричневі і ось такі сірі. Тому якщо якийсь був би інший колір будиночку, наприклад, синій чи ще якийсь, то вже не вийшло підібрати. Так що тут удачно, удачно вийшло. Супер. Давайте подивимося, як воно виглядає всередині. Товщина стін, бачите, які товсті стіни, 100 мм. Зараз покажу ось тут. Отак. Щоб двері не бахнули. Ось. Бачите? Ось так. Товщина стін, обрамлення дверей. Знову ж таки. Все гарненько. Акуратно. Все чудово. Так. Ну і всередині ОСБ. ОСБ плити. Так, включимось так на ширик, щоб більше попадало. Я вже тут деяке барахло завіз. Ось хочу зробити. Буде ламінат ось такого кольору. На пол, стіни і потолок будуть пофарбовані в сірий колір. Розетка ось тут подвійна. Це спеціально розраховано для того, щоб поставити там можна було кондиціонер. Ну, бачите, дві, можна ще щось придумати. І ось тут у нас при вході, звичайно, це виключатель світла і сама розеточка.
Ось я зайшов всередину. Давайте подивимося зсередини. Автомат, вікно. Ось таке приміщення. Так. Вікно можна відкрити так. Можна відкрити на провітрювання. Тобто тут все стандартно. Як зроблено обрамлення. Ось так. Тобто все зроблено якісно, акуратно. Я як замовник задоволений. Буде бажання собі замовити будиночок саме у цій організації, я залишу контакти під відео. Звертайтеся.